Ну, він е, зараз е, випереджає очікування і експертів, і Нацбанку, звісно, і фінансових установ. Але е, він пов'язаний з політичними е, подіями. Ну, перш за все, з флуктуаціями долара, які носять е, глобальний характер. А вони, в свою чергу, пов'язані з фінансовою політикою Сполучених Штатів і з е, завищеними очікуваннями від зміни влади в Сполучених Штатах, відповідно, е, з одного боку, а з іншого боку, е, з очікуванням, знаєте, попри е, все об'єктивні е, процеси, які відбуваються глобальні, в першу чергу, і локальні, е, всі сподіваються на найкраще. Але, ну, закони економіки, вони невблаганні, і звісно, що я є, якщо є додатковий попит на продукцію, і якщо є бажання виробників е, повернути собі е, витрачені в процесі виробництва кошти, вони будуть піднімати ціну. Звісно, ці е, два-три фактори, вони склалися на сьогодні, і ми маємо, е, зокрема, по продуктовій інфляції майже шістнадцять відсотків. Але є, в принципі, позитивні новини, що є інструменти, які спроможні за рахунок фінансових впливів на економіку притримати цей процес. Це залежить від, від фінансового ринку, а ресурси, маються на увазі золотовалютні ресурси, в державі є.